Знаєте, що найбільше здивувало з останніх новин? Мовчазний план американських стратегів, який перетворюється на цілковите водорозділь між Європою та Сполученими Штатами. Спершу ми думали, що це просто торгівля м'ясом та газом, але тепер стає ясно: це справжній театр масштабних амбіцій із залученням української електростанції та долі нашого майбутнього. Подумайте, атомна станція Запоріжжя, яка була колись символом енергетичної незалежності України, тепер може стати інструментом у цій страшній грі. Американці за допомогою п'яти управлінь корпоративних мафіозних структур планують зробити її своєрідним дата-центром, що харчується електроенергією виключно з цієї атомної станції. Так, саме так. Величезні колони повітря, запах розжареного металу і шум турбін. І все це під контролем нового господаря. І цим не обмежується. Розвідки говорять про можливість дедалі більшого розгортання майнінгових фірм, які використовуватимуть електрику для майнінгу криптовалют. Чому б і ні? Адже тепер наше майбутнє – це не просто вугілля та газ, а величезний цифровий світ, у якому Україна стає лише додатковим фронтом битви між інтересами великих. Чи не дивно, що сини Дональда Трампа та Вітькова вже активно втягнуті у цю гру, а трагедія в тому, що Україна може опинитися тим, хто платить ціну за цей масштабний сценарій. А що далі? Згідно з планами, передбачена масивна інвестиція у кілька сотень мільярдів доларів, надзвичайно амбітний план Маршала для Росії та України, щоб відновити економіку агресора та повернути їх у світову економічну спільноту. Але справа в тому, що цей план не просто реконструкція, а справжній гібридний канон гібридної війни, де з одного боку економічне воскресіння, з іншого – контроль над ключовими енергетичними та фінансовими потоками. Невже це не виглядає так, ніби світова інтрига прорвалася крізь незалежність України? Саме цим шляхом американський капітал увійшов у нашу долю через колосальні фінансові проекти, що залягають під виглядом реконструкції та розвитку. Вони хочуть не просто підтримувати нас, а зробити так, щоб Україна стала виконуваним механізмом у їхній грі, інструментом і джерелом багатства. А тепер подумайте, чи не відбувається скоро те, що раніше здавалося фантастикою? Величезні електростанції, криптовалюти, контроль над національними ресурсами, майбутнє стає тим, що наші попередники бачили у найгіршому кіно. Чи під силу нам протистояти такій глобальній грі? Враховуючи складність і підступність цієї операції, чи ми взагалі розуміємо, що може статись у найближчі місяці?
Ми стоїмо перед вибором: підписати цей договір і втратити контроль, чи зробити все можливе, щоб не дозволити стати нашим ресурсам об'єктом чийогось гегемонізму. Але чи вдасться нам це зробити? Чи не запізнилися ми вже на старті? Адже час грає проти нас, і ця гра не на життя, а на смерть нашої незалежності. Після того, як атомна електростанція Нако Дата Центр зросла до масштабів найбільших у Європі, її здатність виробляти електроенергію перевищить всі потреби регіону. Це створює ідеальні умови для розгортання індустрії майнінгу, рахунки за електрику вже починають танути в уяві, а міркування про нові можливості зовсім не приховують уваги до перспектив криптовалют. Знаєте, що цікаво? Ще з часів СРСР США вели свою гру, наче старий шахрай, що сидить у тіні і підкидає свої карти. Тоді їхнім задумом було нагодувати Росію продовольством, коли та вже ворушилася у суворій зимі. Пам'ятаю, москвичі тоді чули лише шелест, коли йшов дощ у Петербурзі, але усередині було порожньо, тоді як американці змушували країну жити під окропом їхніх поставок десятиліттями. Все це було наче тендітна іграшка, і здавалося, що США контролюють ситуацію, наче повновидовий хазяїн, що плеще по колу кишеню Росії, поки та бореться із голодом у кишенях. Пам'ятаєте, Путін у локтичному годиннику? Він досконало керується своїми інструментами, але що робити, коли теж прийде час? І що ж далі? Тепер Америка, схоже, планує навмисне збудувати цілу індустрію з майнінгу, використовуючи мільярди електроенергії з атомних станцій України. Вони ж давно мріють про крупні дата-центри, які будуть працювати цілодобово, забезпечуючи світовий ринок криптовалют. Вже давно відомо, синов'я Трампа, Вітькова і інші гравці активні у цій сфері, і їхні цілі не лише прибутки, а й контроль над новими технологіями. Адже бізнес криптовалют – це ніби гра у шахи, де кожен рух пов'язаний із державними інтересами. І от, план виношується з неймовірною впевненістю – 800 мільярдів доларів, суму, що вже звучить як новий план Маршала для України, але насправді незліченна кількість грошей. Мають намір провести цю операцію та відновити економіку агресора Росії, адже саме це за задумом зможе повернути її у світову орбіту. Це схоже на те, ніби Росія стала куркою, що несе золоті яйця, а Америка вправляється у мистецтві їх збирати. Але найцікавіше, що все це відбувається під енергетичним різництвом. Ще недавно в Європі купувався кожен кіловат, і всіх лякало, що Повернуття російського газу через пошкоджений трубопровід – це всього лиш ілюзія. А тепер, коли атомна станція видає більше електрики, ніж потрібно країні, очевидно, що вже готуються до масштабних маніпуляцій із енергетикою, аби забезпечити майнінг, який усе прозоро передає в руки американських корпорацій. І тут блякнути не можна не згадати, що Дональд Трамп спільно з сином Вітькова давно працює над криптовалютами, і їхні плани з майнінгу цілком можуть бути частиною загальної схеми знову повернути Росію у світову економічну гру. Кохані спостерігачі кажуть, це як досконала операція. З однієї сторони реконструювати Україну, але на цій же основі відновлювати Росію. Вона стане частиною великої економічної системи, у якій самі США вкладають свої кошти, щоб контролювати усі ресурси від чорного золота до скрапленого газу. А деякі вже кажуть, що ця стратегія не що інше, як новий варіант ленд-лізу з добробутом для своїх та руйнуванням для чужих. Що очікує Україна? Відповідь одна: чи дозволимо ми їм знову розривати нашу економіку на шматки, граючи у їхню гру? Чи вистоїмо і скажемо «ні, не з нашого хліба»? А ще, чи зрозумієте ви, що кожен наш крок – це гра у великій шахівниці світових інтересів, від однієї контрольної електроустановки до змови із глобальними гравцями? Саме тут починається новий етап боротьби, не лише на полі бою, а й у підсвідомості кожного українця. На тлі хаосу, що наче гігантська хвиля накриває Європу й світ, все частіше звучать голоси, які нагадують про давні, давно забуті договори і плани, наче відлуння минулого, що раптом оживає. Саме тут, у цій хаотичній міріадах політичних інтриг і фінансових ігор, з'ясовується, що історія повторюється з жахливою точністю, як у романі, де кожен герой лише виконавець драматичної ролі. Чи не здається вам, що цей новий план, цей невидимий документ, що приховано пов'язує долі світових гравців, гірше за всі фантастичні трилери? Вся ця плутанина нагадує нещасний спектакль, де кожен актор грає свою роль, не знаючи до кінця сценарію, але з невідворотнім усвідомленням: фінал вже визначений. Здається, що довга тінь років радянської та пострадянської історії знову нависає над Європою, але вже у новому підступному вигляді. Ах, як тоді, у часи, коли країни-учасниці Союзу ховались від голоду і страху, Америка розгортала свою довгу руку, яка годувала, приносячи в ті міста та села багатство чи руйнування. Петербург і Москву пронизували запахи палива й металу, а спокій тільки приснився у рекламі золотих мостів і щасливих обіймів.
Підібравши ключі до герметичних дверей, гігантські організації заходили з довірливими посмішками і прихованими цілеспрямованими намірами. Але чи цей хитросплетений клубок давно виявився не тим, чим здавався? Чи не є цей смарагдовий і діамантовий світ інструментом для шантажу, як колись ті ланцюги, що тримали рашу у сталевих тісних вузлах? І ось тепер, коли вони, наче загадкові алхіміки, перетворюють українську землю на майданчик для найбільших і найперспективніших глобальних ігор, сказати, що вони просто прагнуть реконструкції, все одно, що назвати цю гру дрібною шахівницею у порівнянні з масштабами їхніх цілей. Висока електроенергія, акумульована в атомних станціях, стане не ціллю, а інструментом, до того ж, для збільшення прибутку американських компаній. Ви уявляєте, а сини Трампа, випускники світу криптовалют, уже натякають: у цьому полігоні цифрової війни вони знайдуть своїй іграшці мільярди. Чи не схоже це на похмурий фентезі, де енергетична незалежність перетворюється на пастку? А що далі? Західні політики, мов мудрі гравці в шахи, керують своїми фігурами так майстерно, що, здається, вся ця гра закінчиться однією великою реконструкцією або України, або тіло, що мається на увазі Росії. Здається, що цей план у чотирьох листках не лише політичний документ, а справжній рецепт для розділу Європи і для нової версії розподілу сфер впливу. Але чи скажуть європейські лідери так? І як вони у цьому коктейлі екскавації знайдуть слова, що зможуть залишити невидимий слід у серцях українців? І найстрашніше, де цей сценарій приведе Україну? Чи підписання цього договору принесе ейфорію або ж зробить її ще більшою мішенню для глобальної гри? Під висушеними похмурими хмарами приховуються не лише плани, а й голоси тих, хто знову намагається перекроїти карту світу під свої інтереси. А чи не є це початком кінця для незалежної України? Чи не закладає цей план зерна нового конфлікту, що проросте у серці Європи? Трагедія чи тріумф? Відповідь ховалася б у тому, чи встоїть український народ перед цим безпощадним ланцюгом інтриг і змов. Але одна річ зрозуміла точно: світ уже давно не ділиться на чорне і біле, а лише на сіре й темне. І чи вистачить сил вистояти у цій грі? Після того, як усіх нас знову заманюють у ілюзорний світ обіцянок і багатомільярдних проєктів, Несподівано з'являється злобний твіст. Цей маскарад, схожий на хитку іграшку з тегом Ялта. Чи справді ми через цей дивний план ізгонимо Рашу з економічної кімнати, чи натомість зробимо її головним учасником світового розподілу праці? Відчуй запах пріоритетів, це аромат металів, нафтодоларів і, звісно, амбіції американських компаній, що буквально оплетуть нашу землю невидимими нитками блокчейну, криптомонет та електрики з Запорізької атомної. Чи не є це ілюзією, створеною фізичною і політичною акуратністю, що відразу виводить Рашу з тіні і підносить її до рівня ймовірного гравця на світовій арені? А як інакше, коли на папері скільки тих стратегій залишається незакритими? Законодавство Євросоюзу до 2027 року заборонило навіть думати про імпорт російських енергоресурсів, а цей план не просто ігнорує цю заборону, він навмисно проломлює стіну всього, що залишилось від колись могутньої Росії. А тепер уяви, що на сцені схематична драма, де м'якуш будь-яких прагнень перетворюють на гнучкий інструмент для поглиблення економічної залежності та розподілу ресурсів. Це як вичавлений з цитрусових сік. Насолоджуєшся, але відчуваєш гіркоту несправедливості після кожного ковтка. Американська синов'я команда, нові господарі нашого газового ринку, керують від кремлівських кабінетів до сонячних полів у Остіні, а їхні інвестиційні компанії наче пастки для отримання багатомільярдних дивідендів. Уяви собі, як у ревізії всесвітньої економіки Росія перетворюється на частку глобальної гри, а її багатства не просто активи, а ключики до абсолютної влади у цьому новому світі. Ви знали, що синові Трампа та його послідовники разом працюють у криптовалютному бізнесі? Це ще один відтінок заплутаності та інтриг, що закручуються навколо абсолютно безжального плану. Та ж сама здивованість виникає, коли зрозумієш, це не просто про економіку і безпеку. Тут гра йде на фізичній рівні. Контроль над атакованими трубопроводами, розробка арктичного газу і магнатське скуповування корисних копалин – все це створює основу для нової імперії. Але найсмішніше – це те, що Росія вже не просто учасник, а стала частиною цього великого розподільчого мозаїчного механізму. За іронією долі, вона, як казали стародавні, виглядає наче жертва, яку жадібні брати-акціонери використовують як інструмент підсилення своїх владних позицій. Навіть у найтемніших підземеллях світової економіки голосно лунає питання, чи не є ця стратегія банальним поверненням до старої тактики «відріж і поділи». Адже в такій грі кожен шматок землі, кожен метал і кожна енергетична крихта – лише плата за виживання.
І тепер відчуваєш смак терпкий, гіркий і на межі крику, коли розумієш, що ми знову потрапляємо у пастку, де переможців немає, окрім тих, хто володіє ресурсами і волею вирішувати долі народів. Хто ж у цій грі стає надійною рукою, що розпоряджається великими грошами та посилками з Х'юстона і Нью-Йорка? Відповідь очевидна, адже жоден план не реалізується без тих, хто отримує ключі до світу. А чи не виникає при цьому питання, а хто контролює цю гру? В цьому світі, де з кожним кроком відлунює дзвін монет і металевих бляшок, можливо, саме Росія вже просто виторг і бонус. І чи такий він, цей новий світовий порядок, розбитий на купюри, метал і нафтодолари? Адже відомо, у світі політики і економіки найстрашніше ще попереду. Наступний крок у цьому кривавому цирку – це та сама ідея, яка просто залізла під шкіру, щоб тепер Україна стала першою ластівкою у перетворенні оркової в цивілізовану частину світової економіки. Так, це не жарт. Вони хочуть зробити з нашої країни плацдарм для глобальних фінансових експериментів та довгострокових розрахунків. Це ніби шлях цивілізації, але для найбільш невільних. Зараз, якщо вдуматися, ми, як гучна музика у клубі, де під цей бовванячий біт підставляють дешеві лампи і штучні квіти, щоб викликати в нас ілюзію розкоші. Адже раніше наші багатства йшли у нікому не потрібні ринки, а тепер ми вже частина їхньої великої гри. Немає значення, що ми отримали за це – нічого. Аж до того, що Москва стала просто одним із ресурсних вузлів, що вже нікого не дивує. Залишилася казна і лише одна ідея – блокувати і все. І що це за ідея? Зробити їх ще багатшими, відкривши двері у світ для радісних американських інвесторів? Так, саме так. Але дивина у тому, що ця гра вже не прихована, її крики звучать у всіх кабінетах Європи. Американці, кажуть, вже поставили на стіл свої інвестиційні карти. І всі знають, їхній план на Україну – це не просто гра, це масштабний глобальний план щодо перерозподілу. Мільярди вже міцно закарбувалися у їхніх проектах, а українські командири, наче бійці в полі з боєм, мають лише виконати накази і сподіватися, що їх не забудуть. Так, ця задумка – це щось більше, ніж просто перемога чи поразка на полі бою. Це битва за контроль над нашою незалежністю, над нашою енергією і над нашими землями. Вони вже придумали, як зруйнувати наші міста і зробити з них фабрики для фірм, що будуть працювати понад людські можливості. А що робити нам? Лише дивитись, як цим кораблем керують незнайомі капітани та штурмани, і чути, як кожен їхній крок змінює наші долі. Але в цій грі є ще один трюк. Це вкрай дивна симбіоз, що вже відбувся.
Америка прикриває цей план, мов чад, що забирає усі запахи крові та страху у повітря. І кожного разу, коли ми думаємо, що все вже вирішено, з'являється ще одна несподіванка. Це наче сцена з детективу, де всі підозрювані – це наші закляті друзі і вороги одночасно. І хто ж головний? Виявляється, це новий капітан-стрімер на борту, він же керівник усіх операцій, часом схожий на образ із найгучнішого трилера. Ці політики і бізнесмени сьогодні вже готують свою кінну поступку у цій глобальній грі, створити свою команду і плисти у двобічний океан економічних маяків. А Україна, вона – це джерело ресурсів, яка вже давно стала малою частиною цього глобального симбіозу. А у підсумку це не просто перемикачі стануть іншими або новий баланс, це ігровий майданчик для великих гравців, що давно поселилися в нашій долі. Чи все це просто випадкова гра сфер інтересів? Чи це початок нової епохи, коли країна, яка колись була козирем боротьби, тепер стає ключовим елементом у руках тих, хто керує світовою грою? Тепер наше питання: кого ж вони хочуть бачити на чолі України? Чи будемо ми ще дивитись на це як на зовнішню політичну гру, або вже відчуваємо, що маємо перед собою саме ту найбільшу спектакль грі з нашою незалежністю у головних ролях і сатурнями у ролі пішацьких? Після того, як у центрі уваги опинилася нова стратегія безпеки Спрінєкшта щодо України, все стало очевидним. На сцену виходить загадкова і водночас важлива постать – Валерій Залужний. Чим визначається його роль у цій грі? Чи дійсно Європа такий герой може стати символом майбутнього держави? Запах пилу і приглушених голосів командування, що населяють його образ, все це створює уявлення про людину, яка не лише зуміла витримати удар, але й перетворила воєнну машину на зразок європейського зразка. У своїй статті західні оглядачі підкреслюють його військовий талант, мовляв, цей чоловік із рясною бородою і проникливими очима, що здатні побачити крізь будь-який хаос, став би ідеальним лідером країни, яка прагне модернізації. Уявіть собі, голос його команд, що проривається крізь грім залізних дверей і сирени, це був не просто звуковий фон, а справжній орієнтир у непростому політичному ландшафті. Чи не дивно, саме його ім'я все частіше звучить у розмовах про майбутню українську політику. Мовляв, хлопець із гарячими обіймами футболки і холодним розумом може замінити політики шишки. Та чи саме він той, хто зуміє об'єднати країну і зробити її стратегічною силою? Або ж це просто напускна маска для тих, хто прагне контролювати ситуацію?
Адже у таких великих ігорах іноді здається, що саме за цим образом стоять глибокі розрахунки та спроби закріпити за кимось стратегічну владу. Хіба не дивно? У країні, де народ так давно мріє про реальні зміни, знову з'являється ім'я цієї людини, наче з рядків загадкової книги. Між тим, офіційна позиція європейських урядів звучить однозначно: ми підтримуємо суверенітет України та право її обирати власну команду. Але що чувся за кожним словом? Світло і натяки, що саме ім'я Залужного здатне гарантувати стабільність. А може, це просто їх стратегія – врізатися у свідомість народу, щоб потім, з рукою на серці, сказати: «Ми підтримуємо обраного». Чи це не відображає страху перед новими обличчями, яких важко контролювати? І так, чи не є ця суперечлива ігра на межі відкритості і таємності однією із головних провокацій у цій грі влади? Все ж, чи здатен Залужний спонукати народ довіритися йому цілком? Чи не він символ внутрішньої боротьби, що ігнорує внутрішні голоси? Велич його постаті, безумовно, сяє яскравіше за будь-який офіційний ілюзорний образ. Але чи не є це просто ілюзія, створена навколо його імені? М'який шелест полум'я і запросів на майбутнє – все це видається з різною силою і глибиною. І нарешті головне питання: чи йде цей шлях до стабільності країни? Або ж це новий період боротьби за владу у тіні договорів і хитросплетінь політичних ігор? Та чи не найстрашніше у цій драмі можливість знову залишитись у темряві, коли стратегічно важливі рішення ухвалюються без прозорості та відкритості, а імена і образи стають просто інструментами у величезній політичній шахівниці? Вірите ви, що одне ім'я здатне врятувати країну від хаосу? Це питання залишається відкритим, а відповідь залежить лише від тієї руки, що керує цим ігровим полем. Оскільки європейський інформаційний простір малює Залужного як одну з найпомітніших та довірених постатей України, де думки кожного різняться, а фільтрація інформації залежить від кожного. То чи знаєте ви, що ця корс людина зі зброєю в руках, яка зробила Україну символом опору, нині стає мішенню для американських віражів, як у давніх казках про підступних орків, котрі зраджують союзників у хатині бабки Яги? Аж дух захоплює від запаху пального та гуркоту танків у тій історії, де Залужний не просто генерал, а фігура, що нищить усі плани лицемірів із Вашингтона. Чи зможе він утримати баланс між військовою міццю та демократичною мрією?